Правильно, не напиток, а напій.
За кордоном.
Як все відбувається. В'єтнамці нас неправильно зрозуміють. Якщо зблизька, це жах. І двадцять два градуси десь. Що там? Скільки ти його з'їла?
Друзі, всім привітики! Новий день, нове відео, звичайно. Ми вже прийшли з друзями ось на каву позаду мене. У нас друга година дня. Ми вже сьогодні попрацювали на роботі і вспіла ще й вдома навести порядок, наготувати їсти, погодувати Віку, відправити в школу. Ну, відправити це гучно сказано, тому що Віка вчиться в, у себе в кімнаті в школі онлайн, тому е, відправити це голосно сказано. І зараз іду покажу вам цю кав'ярню. Цю кав'ярню я вам ще не показувала, теж одна з найулюбленіших, просто вона далеко знаходиться від дому. Але так як ми сюди приїжджаємо, то ми вже тут ходимо і по магазинах. Теж вам хочу показати, тут є один дуже нам подобається, там е, одяг продають, тому дивіться.
Так, ідемо. Починається тут все, звичайно, з булочок. Ось ці штучки мені дуже подобаються. Це слойоне тісто з яйцем. Раніше я завжди думала, що це сир всередині, але це яйце. Далі це ось такі булочки на пару, називаються баудзи по-китайськи. Я не пам'ятаю, як вони тут називаються, але в Китаї на них говорять баудзи. Далі це теж різна випічка, піца. Чомусь я підозрюю, що піца в них теж солодка, ми такого ніколи не брали, круасани різні. І, звичайно, є тортики. Як завжди, дуже й дуже красиві, але не смачні. Всякі різні піроженка дитячі. Торти взагалі дуже гарні, дивіться, і лего є. Ось така гарна бочка. Ось ці мені подобаються, вони зразу такі нарізані різні кусочки, можна собі брати. Дуже гарні тортики. Ось минулого року на день народження у мене був саме такий. І тут, я так розумію, якісь торти вже стоять на замовлення, підписані. І далі це у нас тут кава. Можна взяти ще баумішки, тут є ось такі маленькі, по двадцять тисяч. Баумішки, бургери.
Ми в кав'ярні зібрались не просто так, так як Інна вчора їздила в Ханой, тому буде нам сьогодні розповідати за свою подорож. Я, до речі, взяла собі ось цю яєчну слойку, я її взагалі обожнюю. Раніше я дивилась на це, думаю, боже, ну як можна їсти таке з яйцем? А зараз мені вона прям дуже-дуже подобається.
І тут гарна декорація, гарно виглядає. І ще плюс цього кафешки, що тут можна взяти безкоштовно собі чай, кетчуп, сер-, серветки безкоштовно. Такі фотографії висять гарні. Тут є, до речі, чайок холодний з льодом і є без льоду.
Як казав мій брат, говорити правильно не напиток, а напій. Тому взяла собі цей напій, сказав, щоб я виправлялась, він обов'язково буде дивитися. Так що Женя взяла напій. <laughs> Гарна кафешка, тут такі гарні величезні вікна. Несли нашу каву, ось моє капучино. Олег брав собі лате. І ось ця слоєчка.
Ми вже попили каву, Інна нам розповіла про свою поїздку. Якщо чесно, це я трошечки в шоці, тому що ставлення в посольстві українському дуже якесь дивне. Не знаю, я якось розчарувалась. Мені здається, за кордоном це було кумедно, це мені крапля води ось сюди прям попала. Я не буду це вирізати, вийшло епічно, нехай буде. Далі продовжимо, що я вам говорила. Говорила за посла українського у В'єтнамі. Як би так м'яко сказати, він козел, ось так. <laughs> Тому що, ну, Інна якось так розказувала, це дуже в негативному ключі, і я її розумію, тому що мені здається, коли ти при... за вісім тисяч кілометрів від дому і приїжджаєш в українське посольство, тим більше в інше місто, взагалі це, знаєте, має бути як частинка України, мені здається, має бути якийсь такий теплий прийом, всі свої, знаєте, слава Україні, щось типу того, якось має бути все класно, щиро, на емоціях. А Інна розповіла нам зовсім іншу картину. Все було якось дуже негативно, напружено. Він якийсь був такий, знаєте, як до собаки. Я там не знаю, те зроби сама, іди плати, прийдеш потім. І якось, ну, таке, знаєте, було дуже хамське відношення. Якось не дуже сподобалось, тому ось такі, ось така розповідь від Інни на сьогодні. Трішечки, якщо чесно, розчаровані нашим послом і посольством у В'єтнамі. Ми, наоборот, думали, що це буде, знаєте, як то, о, українці, клас, зібралися всі разом, класно, давайте без проблем зробимо вам паспорт і все буде добре. А він ні такий, ну вам потрібен паспорт, а ви ще не їдете в Україну. А кому паспорт? А де дитина? Знаєте, якісь такі були дурні питання. Тому ось так. А зараз ми йдемо в магазин. Хочу вам ще показати магазин, які тут є з одягом. Тому
Дивіться, такі шорти моднячі, кофточки, куртки з дві тисячі десятого року. Певно, ще тут висять. Ну, тобто така в них мода. Аліса дуже класні, дуже гарні. То, знаєте, така кофтина, як у нас на гуманітарці продається. Ну, такі речі, такі. Дивні. Блузи якісь, футболки. Так, тут що в нас є? Якесь платтячко. А, це така кофтинка. Теж не зрозуміла. Ну, тобто якесь таке. Таке собі. Ще вам трошечки дитячого. Ось така куртечка. Теж якась така, така, не модна. Не модняцькі тут речі. Ну, в принципі, вони так і не видягаються, мені здається, як ми. В них одяг весь такий дуже простенький, зручний. Такий, знаєте, під байк. Такі спіднички кольорові.
Ось цю будівлю я називаю хай-тек. Я взагалі не розумію, чому її не знесли до цього часу. Мені здається, вона в дуже аварійному стані. Ми зараз, до речі, йдемо в наш улюблений магазин з Інною. Там цілих два поверхи одягу. І це не, ну, є, звичайно, в'єтнамський простий одяг, а є брендовий. Це, звичайно, не Gucci, Louis Vuitton, а щось таке простіше. Тобто Calvin Klein, Lacoste, Adidas, Nike, ось такого дуже багато. І ціни досить бюджетні, тому він нам і подобається, тому що там ціна <laughs> і якість відповідно. Зараз, звичайно, я вам все покажу, так як воно виглядає. Мушу записувати зараз вам окремим голосом, звичайно, це все говорила на відео, але там в магазині досить гучно грає музика, і мене просто забанять за авторські права, тому ось так. Звичайно, магазин такий зразу презентація сумочок. Далі це в нас чоловічий відділ одягу. Футболки різні брендові. Adidas. Зараз глянемо ціну. Ціна у нас триста двадцять п'ять гривень, це двісті тисяч. Є Nike, так як я вам і говорила. Теж двісті тисяч коштує. Lacoste. Бачите, ось ціна сто десять доларів і звичайна ціна, а у цьому магазині вона коштує також так, двісті тисяч, триста двадцять п'ять гривень. Тобто ви розумієте, яка е, справжня ціна Лакости. Е, це дійсно оригінали, тому що, як ви бачили, є звичайна ціна і є ціна магазину, так як це стоковий магазин. Мінус цього магазину – це те, що можливо бути одна футболка одного розміру або одного кольору, тобто, ну, зрозуміло, що там не буде повноцінних розмірів, кольорів і так далі, тому що це сток. Але все рівно, навіть, я думаю, перебравши там цілу купу одягу, щось собі та й можна знайти. Ще такий один мінус магазину, що це в більшості для в'єтнамців все роблено, тому, а в'єтнамці вони ж малі й худі, тому знайти свій розмір теж трішечки важкувато, але з цим можна справитись. Також є ще такий в'єтнамський стайл плаття і взагалі весь одяг такий, знаєте, під в'єтнамців, тому деякі позиції одягу прям дуже дивні. Але вони таке люблять рюші, банти, квіти, ось таке незрозуміле. Тому там потрібно добряче поритися, щоб знайти щось і для себе. Але все можливо. Ось таке дивне плаття.
Ще одне плаття з бантами. Вони це дуже полюбляють. І, до речі, ці плаття, що я вам тільки що показувала, вони дуже теплі. Вони зимові. А так як тут двадцять три двадцять п'ять градусів, не знаю, я б таке не одягала. Далі це ось така палітра, палітра яскравих кольорів. Це такий вечірній варіант плаття до самої землі. В'єтнамські капелюхи. Навіть є капелюхи Calvin Klein. І, до речі, теж досить бюджетно. двісті двадцять шість гривень за Calvin Klein. Ну, це далі В'єтнам стайл. Це теж щось незрозуміле. Ну, насправді одяг в них трішечки дивний. Вони одягаються дуже дивно. Ось те плаття теж таке якесь незрозуміле.
В примірочну зараз вам покажу, що обрала. Деякі речі такі взяла дивні в'єтнамські, щоб ви зрозуміли, як на нас виглядають в'єтнамські речі. Перше, що обрала, це ось таку футболочку Calvin Klein. Теж Calvin Klein, чорна, але вона така вільненька.
Ще ось таку від Lacoste взяла, але мені не сподобалась.
Розуміли, як все відбувається. В'єтнамське плаття. Ми не можемо його застібнути, ми вже хвилин десять тут мучимось. Ось так виглядає в'єтнамське плаття. Воно, мені здається, вони вшили замок трішечки не там, де треба. Так, що ви думаєте? Олег сказав, поки він його не застібне, він не заспокоїться. Це вже пішло діло принципа. Знаєте, так, тут треба додати годинник і така, ішла десята година, як ми застібали це плаття. Ой, капець. Мені здається, в'єтнамці нас неправильно зрозуміють. Потрібно звідси вже виходити. Особистий помічник. Ми з тим платтям все-таки не змогли справитися. Я хочу поміряти, показати вам друге. Олег, як я побачив, був в шоці. Нам стайл. Це капець. Просто мені дуже сподобався колір. А оце це взагалі квіточки, тільки вони чомусь дуже сильно помнуті. Ну, але ви зрозуміли. Я думала, це буде таке розлітайка, гарне літнє плаття. А вийшло, знаєте, як для вагітних. І ще плюс оці квіти. Ну таке в'єтнамське, в'єтнамське. Особливо тут мені подобається, дуже гарно так <laughs> провітрюється. Того всього ми вибрали ось цю чорну футболку Calvin Klein. Перша моя чорна річ в гардеробі.
Ось наші покупочки. Взяла собі чорну футболку і ще татові взяла футболки дві. Тут, на жаль, теж е, мушу забирати звук, тому що музика грала голосніше, ніж я розмовляла. Е, тому буде ось такий запис.
В цей магазин я зайшла, і мені зразу так, знаєте, запах такої сирості, цвілі, тому зразу згадала і хочу вам розповісти. В Азії це дуже розповсюджена проблема. Навіть коли ми Олег міряв сорочку, ми сюди зайшли заради сорочки, Олегу одна сподобалась. І коли він навіть її міряв, воно дуже-дуже такий був запах сирості, якоїсь затхнулості. Ось є в Азії така проблема. Навіть коли ми жили на острові в Таїланді, у мене дуже сильно попортилися особливо сумки, це блискавки, собачки від рюкзаків. Тому ось є в них така проблема. Навіть я купувала тут на подарунок Лего, я його відкрила упаковку, а воно дуже-дуже такий запах сирості. Тому ось це такий мінус.
Тут є маленька помічничка, нам допомагає. Дякуємо.
Диви, у мене труси починаються.
Це ми з Олега вирішили той поприкалуватись, вдіваємо його на поїздку. Шорти огонь.
Тут, на жаль, теж звучить в'єтнамська музика, і вона звучить досить голосно. Мені здається, це вони так спеціально, тому що ці магазини йдуть всі один біля одного в ряд. І мені здається, вони, знаєте, як то, хто голосніше включить музику, в того більше буде клієнтів. Тому теж, на жаль, вимушена говорити ось так. Це магазин, я не впевнена, що це оригінальні речі. Мені здається, це ж, ну, все ж таки В'єтнам, і вони шиють дуже багато фейків, тому на рахунок цього магазину не знаю. Але ми так зайшли просто подивитися, що там є. Дуже багато товару, дуже багато всього. Якось не знаю, я не дуже полюбляю такі магазини, де потрібно аж так все шукати, перевертати. Але тут е, тільки чоловічий одяг. Ось така ціла купа взагалі <laughs> лежить речей, знаєте, нагадує мені секонд-хенд. Хоча це всі нові речі і всі з етикетками. Тобто всі новенькі. Таке відчуття, що, знаєте, просто у В'єтнамі десь на заводі відшили, закинули ось так стоком і воно лежить.
Так, нам потрібно якось перейти дорогу. Як це можна зробити? Вони такі наглі, навіть на пішохідному нам сигналять. Там машина, ну ладно, давайте бігом. Бігом, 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 бігом. Боже, дивіться, він їде попри самі ноги. Ось хочу вам ще показати букетики. Дивіться, які гарні. Звичайно, це всі не справжніх квітів. Але виглядає гарно, так як завтра День Валентина, то ось такі букетики красивезні продають. Дуже гарно. Але якби вони були зі справжніх квітів, це було б набагато краще. Ще вам покажу тисячу мільйон букетів, зайців. Hello. Їх тут дуже. Та взагалі суперські.
Давай, давай, вперед, вперед, давай.
Клас. Все так святково, гарно виглядає. Ось ведмедики такі.
Túi là túi của em đó.
Ага, тут якісь цукерки. Взагалі, hello.
Цукерки, мабуть, Аліна.
Напевно.
Ти бачиш, яка краса?
Але якщо смак в'єтнамський, то краще не купувати.
Оці ведмедики, ну, мені дуже подобаються.
То тут цілий-цілий ряд ось такої красоти. У нас трішечки дощик крапає. Вже навіть не трішечки, а так добряче. Ось тут ще. Я тільки не розумію, чому абсолютно всі квіти штучні. Ой, цей дуже гарний, хоч і чай. Hello. А, no, thank you. Мені пропонують букетики. До речі, у мене ось такий дома стоїть. Того року мені Олег купував. Звичайно, я не фанат штучних квітів, але щось він мені так сподобався. Олег замітив, що я на нього так дивлюсь. І потім побіг мені його купив. М'яких іграшок ціла купа і це копілки. Але теж так ось стоять просто на землі, їздять байки. Ну, таке, таке. Всі їдуть додому, якраз час пік. Саме тяжче це зараз переходити дорогу. Прийшли в Мобіфон. Зараз вам покажу, дивіться, який тут гарний зал очікування. Прикольно виглядає. Алісі є тут чим зайнятися. Це Жені з Іною потрібно було, в них щось відійшла від телефону сім-карта, не працювала взагалі, не було інтернету.
До речі, дуже добре, що ми були якраз з ними і разом пішли. Якраз от буквально годину назад чомусь перестала працювати сім-карта. І ця сім-карта зареєстрована на мій паспорт, тому що в Азії, до речі, одна сім-карта на один паспорт, все. І більше не дають, нема таких. У нас на ринку продають сім-карт, скільки тобі потрібно, стільки купуй. Тут так не працює. І ми пішли, вони замінили сім-карту і кажуть, давайте паспорт. А я ж з собою паспорта не маю, сімка на мене, і вона, Інна пішла сидить там, вона дивиться мій паспорт фотографії, дивиться на Інну, каже, це ж не ви, а ми згадали, що це було на мене. Тому добре, що ми якраз завжди разом ходимо і без проблем замінили сім-карту, звичайно, з моїми даними, і все чудово.
Це у в'єтнамців екіпіровка. Подивіться, яка куртечка і яка шля- шляпка. Ну це капець, це жесть. Це іздівательство з дітей. На дворі двадцять два градуси десь тепла. Зато голі ноги. Оце букет, я розумію. Дивіться, як гарно прикрасили вхід, дуже гарно. А чуєш, чуєш? А ти мені подаруєш такий букет?
Так, звичайно.
Дякую. <laughs> Ага, який ти розумний.
Забирай хоч вже.
Слухайте, ну дивіться, це справді як форма букета такого величезного. Клас. Блін, гарно. Мені прям подобається. Ой, тут такі ще ліхтарики зверху, такий гарний вхід. Боже, ну клас. Клас, клас, клас. Ну, заклад дуже крутий.
Ще навіть квіткова крамничка є. Ага. Слухайте, ну супер, такий запах квітів. І так, хлопці, коли до ресторану?
На піцу максимум. Все.
Максимум піца?
Не тут.
Ага, не тут. Я поняла. Нам якась тільки чефаня. Ми з Іною заслужили на чефаню. Я думала, мене вже тяжко чимось здивувати, але у в'єтнамців це сто відсотків вийшло, тому що я вперше бачу котячу або собачу миску від Christian Dior. Звичайно, всі прекрасно <laughs> розуміють, що це фейк, але ж все рівно це Christian Dior для кота або собаки. І також є Шанель, ще й з камінцями, надіюсь, Сваровські. Вже повернулися додому. І поки ми цілий день ходили, Віка, як то сама себе вже може погодувати, і ще й нас накрутила дитина суші. Зараз вам покажу, Віка, показуй. <laughs> Що там?
Васабі.
Васабі, боже, дитини в горлі застрягло васабі. Ось суші я покажу замість Віки. Скільки ти його з'їла?
Я його навіть не взяла майже. Мені пробилося нострі.
Йо-моє. Гарне вийшло відео. Поки Віка відходить від васабі. Всім гарного дня, гарного вечора і до наступного відео. Пока-пока!